Біметалічна лента товщиною приблизно нуль цілих дві десятих міліметра, шириною, шириною двадцять міліметрів. Вирізав кусочок, розрізав, зробив таку <clears throat> полоску, зробив такий пропил, щоб струм проходив крізь точку зварки, а не по верхній пластині самій. Е, використовував ось таку іоністорну зварку з ось такими параметрами. Тобто напруга п'ять дев'яносто три, перший імпульс п'ятнадцять мілісекунд, другий імпульс е, сорок мілісекунд. Ось такі от електроди. Е, заточені, старався заточити радіусом. І ось така якість зварки. Е, звичайно, на відрив, на відрив воно відривається, але якщо подивитися на саму ленту, то видно, що алюміній залишився на контакті. Тобто, якщо акумулятор буде триматися нерухомо, то можна так, таким чином варити призматики між собою. І в цій ленті бажано би давати, скажімо так, отакий от горбик робити для деформації. Тобто один контакт, другий контакт і такий, такий горбик, щоб їх не відривало в випадку, якщо ці акумулятори по якійсь причині будуть рухатися. Ось така ситуація.